Добрий вечір. 21 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Спочатку про таке. На Донбасі в бою з російсько-сепаратистською групою загинули українські бійці. Гроші ходитимуть по прозорих каналах. У всіх підрозділах КМДА запустять електронну систему закупівель. На місці древньої вулиці на Поштовій площі хочуть зробити підземний музей. Під Катеринівкою триває бій. Загинули ще четверо українських військових. Про це повідомили УНІАН у прес-службі голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля. Сьогодні в другій половині дня біля Катеринівки та Стахановця, що на самій лінії розмежування, спалахнув бій між терористами і українськими військовими. Спочатку бойовики з боку окупованих Первомайська та Стаханова обстріляли наші позиції з мінометів і гармат. Затим відбулося ближнє бойове зіткнення, йдеться у повідомленні. Наголошується, що за попередніми даними загинули четверо українських військових, ще двоє поранених, один з них тяжко. Раніше повідомлялося, що в районі Катеринівки Луганської області внаслідок обстрілу та підриву на фугасі загинули шестеро українських військових і шестеро поранені. Верховна Рада обрала двох членів Вищої ради юстиції, ухвалила кандидатури на пости антимонопольного комітету та фонд держмайна. Хто ж обійняв ці посади, розповість Вікторія Попович.
Перевиховування депутатів. Відсьогодні на сайті Верховної Ради з'явилася статистика відвідувань пленарних засідань та участі в голосуванні. Є навіть рубрика «Ганьби та шани» – топ-25 найгірших та найкращих результатів. Ноу-хау спрацювало. Сьогодні депутати працювали сумлінно та результативно. Нарешті домовилися проголосувати хоча б за двох членів Вищої ради юстиції за квотою парламенту. Кандидатури подали Блок Петра Порошенка та Народний фронт. Ними стали Олексій Маловацький, молодий майданівський адвокат, та суддя Ірина Мамонтова, протеже Народного фронту. Третю кандидатуру мали узгодити фракції «Самопоміч», Радикальна партія та «Батьківщина». Та поки її не подали. Однак не відмовилися підтримати кандидатуру колег.
По кандидату Маловицькому ми прийняли рішення більшістю голосів підтримати. По другому кандидату у нас було прийнято рішення про вільний режим голосування.
Ми голосуємо за кандидатуру Народного фронту і не голосуємо за кандидатуру БПП. Ці посади вимагають досить високих стандартів професійності в галузі судової справи, моральності і вміння Відповідати на запитання хоча б.
З дня на день запропонують свою кандидатуру і три малі фракції. Як стало відомо, «Самопоміч» та «Батьківщина» схиляються до особистості діючого судді Конституційного суду України Віктора Шишкіна. Радикалам він також симпатичний, однак дорогу молодим, каже Олег Ляшко.
Коли тобі за 60, іди додому нянчити онуків. Отакий наш принцип радикальний. Ми вважаємо, що треба молодь приводити до влади. Ми звернулися, в тому числі через соціальні мережі, до громадян України, щоб вони дали свої пропозиції. І найдостойніша, найвідоміша, найавторитетніша кандидатура буде від нас запропонована до членів Вищої ради юстиції.
Депутати найбільших фракцій кандидатуру Шишкіна також схвалюють.
Абсолютно підтримав би як юрист, як громадянин таку кандидатуру. Це людина, яка теж свого часу не пішла на поводу політичних вказівок, а не голосувала за рішення, яким Януковичу повернули надповноваження.
Відкладати голосування за членів Вищої ради юстиції не можна, каже Юрій Луценко. Необхідно проголосувати хоча б за двох, щоб розпочав роботу орган.
Як мені відомо, ті, хто конструював кривосуддя в Україні, намагаються зупинити призначення одного з членів Вищої ради юстиції, висунутого одним із з'їздів. В парламенті навіть обговорюється можливість прийняття спеціального закону, який унеможливить таку торпедну атаку суддівської мафії.
Обранці чемно вишукуються на таємне голосування. Через 1,5 години результат: і Маловацького, і Мамонтову підтримали. Новообрані члени ВРЮ складають присягу.
Присягаю сумлінно й чесно, неупереджено здійснювати повноваження члена Вищої ради юстиції.
Для забезпечення формування чесного, високопрофесійного, незалежного корпусу суддів з метою додержання закону та етики в діяльності суддів і прокурорів.
Одразу ж Верховна Рада підтримує урядові кандидатури на пости голів Фонду держмайна та Антимонопольного комітету. Ними стали екс-голова Державної фіскальної служби Ігор Білоус та Юрій Терентьєв, який ніколи не працював на держслужбі. Ще одним кроком назустріч Кабміну став дозвіл вводити мораторій на виплату боргів. На переконання прем'єра Арсенія Яценюка, це звільнить український народ від боргового ярма, створеного Януковичем і компанією. Тому глава уряду вимушений звернутися до приватних кредиторів із проханням на умовах Кабміну реструктуризувати борги України.
Якщо ви хочете підтримати Україну, якщо ви справедливо відноситесь до українських громадян і до української держави, яка потерпає від російської агресії, яка потерпає від війни, яка втратила 20% економіки, яка втратила з-за російської агресії Крим, де десятки тисяч російських військових топчуть українську землю, поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів.
Надання права запровадження мораторію не вплине ані на стабільність української банківської системи, ані на курс гривні, запевняють у Кабміні. Утім, цей закон діятиме лише до 1 липня наступного року. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».
До 1 вересня у столиці відкриється новий дитячий садок на Позняках на 240 місць та буде відновлена і добудована школа у Дніпровському районі. Обидва заклади профінансовані за рахунок міського бюджету. Як триває будівництво, перевірив мер Києва Віталій Кличко.
Просторий, світлий, сучасний, а головне комфортний. Вже за 2 місяці на вулиці Драгоманова відкриється новий триповерховий дитячий садок. Потреба у будівництві тут дошкільного закладу виникла давно, адже в найбільш заселеному Дарницькому районі на 100 місць у дитсадках претендують 150 малюків.
Найближчі дитячі садки переповнені понад 200%. Тобто це означає, що діти фактично одні у першій половині дня у дитячому садку, у другій половині дня вже інші. Спочатку він був запланований на 12 груп, а ми вже сьогодні розуміємо, що там можна зробити 14, а може навіть трохи більше.
Наразі дитсадок готовий на 80%. Як триває будівництво, перевірив міський голова Віталій Кличко. Будівельники запевняють, роботи ведуть за сучасними й енергоощадними технологіями. В будівлі утеплений фасад, металопластикові вікна, для дошкільнят просторі кімнати, харчоблок, спортзал та навіть басейн.
Зовнішній вигляд садочка вже виконаний. Всередині завершуються опоряджувальні роботи, ведеться благоустрій території, робляться тіньові навіси, дитячі майданчики.
З 1 серпня заклад запрацює та зможе прийняти понад 240 дітей, а з його відкриттям з'являться додаткових 100 робочих місць. Загалом на будівництво садочка з бюджету виділили понад 51 мільйон гривень.
За всю мою бытность работы с бюджетом мы в этом году впервые, вот будівельники, вот Гулый Валерий Анатольевич, 17, Виталий, 17 у нас субподрядных организаций, задолженности по зарплате, по материалам не существует.
Проінспектували і реконструкцію 128-ї школи на вулиці Раїси Окіпної в Дніпровському районі. Занедбана будівля, яку звели ще в 1957 році, тепер матиме новий дах, вікна, підлогу, відремонтовані кабінети. Добудовується і другий, новий корпус школи. Там тривають інженерні та оздоблювальні роботи.
Я впевнений, що таких сучасних шкіл в місті Києві не так багато, де великий спортивний зал, де великий басейн для плавання, де сучасні зараз будуть монітори і все обладнання. І в цьому напрямку ми робимо Київ комфортним містом для всіх мешканців Києва.
Це перша в Києві школа, в якій є ліфт, а також створені усі умови для того, щоб дітки з особливими можливостями могли навчатися, займатися спортом тут. Для перших класів тут є навіть кімната, де дітки можуть поспати вдень.
До речі, 4 класи першачків вже набрали, а після відкриття школи вдасться розвантажити і сусідній дитсадок, в якому через брак місця навчалися школярі. Мер зазначив, в столиці вкрай необхідно будувати соціальні об'єкти, зокрема школи і дитсадки. І для міської влади це одне з пріоритетних завдань.
В цій школі буде навчатись біля 1000 дітей, 1200 дітей. Можете собі уявити, Велика кількість зараз завантаженість шкіл. Не просто вони будуть навчатись, в яких умовах вони будуть навчатись. Сучасні технології, інтерактивні карти. Ми говоримо, що Київ зробимо європейським містом. І ці об'єкти, вони відповідають європейським стандартам інфраструктури.
Свої двері для школярів заклад урочисто відкриє 1 вересня. Олександра Роздорожна, Юрій Росахай, телеканал «Київ».
Мер Києва Віталій Кличко доручив секретаріату Київради підготувати проект рішення про запровадження електронних закупівель для всіх структурних підрозділів КМДА та комунальних підприємств міста. Відповідне доручення Віталій Кличко дав під час засідання антикорупційної ради Києва. Також він розповів, яким буде наступний крок для створення прозорості і відкритості влади.
Це вже вдруге під головуванням Віталія Кличка збирається антикорупційна рада. Мер задоволений результатами попередньої роботи.
Перші кроки по впровадженню системи електронних торгів дали суттєві результати економії. А це означає, що ми знайшли методи боротися не тільки з наслідками корупції, а зараз знищили ще одну кормушку.
Завдяки впровадженню процедури електронних торгів вже вдалося закупити техніку для структурних підрозділів адміністрації у півтора рази дешевше, ніж це передбачав кошторис, а також за вигіднішою ціною придбати обладнання для київської лікарні номер 6. Прогнози для решти цьогорічних електронних закупок також втішні.
Достатньо істотна економія коштів, яка може коливатися від 50 до 150 до 200 мільйонів гривень. Тобто це ті кошти, які ми можемо направити на соціальні потреби, на ремонт доріг і так далі.
Тож за дорученням мера електронні закупівлі мають бути запроваджені для всіх структурних підрозділів КМДА та комунальних підприємств. Наступного тижня презентують і програму прозорого онлайн-бюджету, розроблену німецькою компанією.
Це найсучасніша версія, навіть краще, ніж в Бостоні, яку презентувала компанія декілька місяців тому. Прозора, відкрита, відкриті всі надходження і всі витрати з бюджету. Не тільки в міській адміністрації, районних адміністрацій, це доходить до ЖЕКів, до кожного будинку. І це одна із ключових запорук для того, щоб побороти корупцію.
Систему електронного управління Smart City, яку запровадили більше 2000 міст світу, у Києві планують запустити вже з червня. Наталія Сарданова, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Пільги на проїзд у муніципальному транспорті для інвалідів всіх категорій залишаться без змін. Для цього міська влада знайшла додаткові кошти у столичному бюджеті. Про це повідомив заступник голови КМДА Михайло Радуцький за підсумками тристоронньої соціально-економічної ради за участю міської влади, профспілок та роботодавців. Також на засіданні вирішили прискорити розгляд надання податкових пільг підприємствам, де працюють інваліди. А на базі Київського міського центру мікрохірургії ока та 6-ї клінічної лікарні відкриють спеціальне відділення для людей, у яких майже відсутній зір.
Прийнято рішення по розробці дорожньої карти по інших проблемних питаннях, які є сьогодні по незахищеним верствам населення. У нас підготовлена вже тристороння угода між Київською міською адміністрацією, між профспілками і роботодавцями для того, щоб разом в важкі часи вирішувати питання, які є сьогодні у київських підприємств, які є сьогодні. А київські підприємства – це і є кияни, да? Тому ми не можемо не вирішувати питання киян особисто тільки думкою КМДА.
У Києві створили спеціальний інформаційний штаб стосовно археологічних робіт на Поштовій площі, який щовівторка інформуватиме журналістів та всіх зацікавлених експертів і киян про подальші роботи з дослідження та музеїфікації археологічних знахідок. Про це заявила заступник голови Київської міської державної адміністрації Ганна Старостенко, презентуючи інформаційний штаб громадськості. Він працюватиме щовівторка на базі Центру археології НАН України за адресою вулиця Григорія Сковороди, 9Б. Результати його роботи будуть оперативно оприлюднюватися на офіційному сайті КМДА. Чиновниця повідомила, що на місці археологічних знахідок у районі Поштової планується відкрити підземний музей.
Київська міська влада робить усе для того, щоб на території підземного торгівельно-розважального комплексу був відкритий музей. Усі зможуть відвідати його, кожен зможе подивитися і відчути себе фактично у тому періоді часу у стародавньому Києві, середньовічному Києві часів 11-13 століття.
У Києві біля скандальної забудови торгового центру на Осокорках знову гаряче. Між противниками цього будівництва та охоронцями об'єкту виникла штовханина. Ввечері там зібралося до 200 активістів, багато жінок і дівчат. Як повідомляє Укрінформ, на місці події перебуває чимало міліції. Правоохоронці оточили об'єкт по периметру, серед них є спецпризначенці. Будівництво охороняють люди у камуфляжах і балаклавах із білими пов'язками на рукавах, їх не менше 60 осіб. Деякі з них у бронежилетах. Обстановка напружена і загострюється. На місці події працюють наші журналісти. Подробиці у наступному випуску о 23-й. Конкурс на кращу ідею відновлення історичної садиби Міхельсона на вулиці Пушкінській організували її нинішні власники. Компанія запросила до співпраці кращих архітекторів України. Вони мають запропонувати проекти, які б зберегли цінність будівель, врахувати побажання жителів прилеглих будинків та задовольнити інтереси інвесторів.
Вишуканий фасад, барельєфи та вензелі. Київський мільйонер Фрідріх Міхельсон зводив будинки, не шкодуючи грошей, спроєктовані відомими архітекторами з найкращих матеріалів. Будівлі понад століття зачаровують своєю вишуканістю.
Тут такі оригінальні в нього на чільній цеглі Дуже гарна якісна цегла Міхельсона. Викладено такі ліпні деталі, які пожвавлюють, створюють цікаву композицію фасаду. Причому такі барокові трохи якісь мотиви.
Однак цю красу вже можуть не побачити нащадки. Садиба, яка складається з кількох будівель, руйнується на очах. Її власник, приватна компанія, не може провести реконструкцію через спротив місцевих жителів.
Зараз ми маємо питання вже ситуацію з наслідками тих дій, які були там понад 10 років назад, коли громада проти того, що тут планується. Відповідно, з цією пам'яткою, з цією спадщиною культурною, архітектурною необхідно щось робити.
Аби відновити історичні будівлі і вичерпати конфлікт, власник пішов на компроміс. Оголосив конкурс серед архітекторів України на проект, який би влаштував усі сторони.
Це конкурс саме на ідею вирішення цього простору. Тому що ви бачите, що тут є історична забудова, там ще є розрушений дитячий садочок, який теж належить нашій компанії. Ми хочемо об'єднати всю цю територію, щоб тут було гарно, красиво, сучасно, але для того, щоб зберегти всі пам'ятки архітектури, які тут є.
Сформували склад журі, до якого увійшли забудовники, представники влади та громади. Вони спільно обиратимуть оптимальний варіант відновлення архітектурного ансамблю.
Закон запрещает надстраивать такие объекты, закон запрещает видоизменять их до неузнаваемости. Объект культурного наследия должен сохранить не только свои габариты, но и свою суть. Если в интерьерах есть лепнина, есть декор, есть какие-то элементы, которые создавали абсолютно уникальную среду, никто, никакой застройщик не вправе это нарушать.
Баланс, который может привести к успеху, только в том, чтобы и инвестор с деньгами, и своим менталитетом, не разрушающим, а создающим добавочную стоимость, так называемую added value, и люди, которые понимают, что без этого не будет ничего, а будет вот эта картина продолжаться дальше, он приведет к успеху.
Компанія «Нест», яка взяла на себе зобов'язання відновити садибу Міхельсона, вже не раз доводила свою фаховість справами. Вона вже реконструювала історичні будівлі на вулицях Бульварно-Кудрявській, Інститутській, Михайлівській та інших.
Це компанія, яка має досвід роботи в щільній забудові центру міста, більш того, не порушуючи історичний київський стиль.
Світлана Жайворонок, Євген Товкай, телеканал «Київ».
На цьому все. Далі спорт.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. Найближчого вікенду у столиці відбудеться міжнародний турнір зі спортивної гімнастики Ukraine Nation Cup. Про події, що йому передували, далі.
23 та 24 травня у Київському палаці спорту відбудеться міжнародний турнір зі спортивної гімнастики Ukraine Nation Cup. Окрім українців, у ньому візьмуть участь спортсмени з 7 країн – Мексики, Словенії, Угорщини, Литви, Молдови, Білорусі, Греції та Тунісу. Раніше він проходив під назвою «Кубок Стели Захарової». Як і раніше, цьогоріч головним організатором турніру стала олімпійська чемпіонка Стела Захарова та її фонд «Спорт і діти». За тиждень до старту змагань навколо турніру розгорівся скандал після того, як журналісти Радіо «Свобода» зробили розслідування та опублікували кошторис турніру, у якому були сумнівні пункти, як то ручки за 69 гривень, DVD-диски за 255. Загалом з держбюджету планували виділити на змагання 4 мільйони гривень. На прес-конференції перед турніром Захарова повідомила, що зараз же планують виділити майже вдвічі меншу суму. Цей кошторис подавався 8 місяців тому і був орієнтовним. Також зазначила, що договори підписуються між Укрспортзабезпеченням та контрагентами. І наразі жоден з 33 не підписаний.
Да нету ручек этих, что вы к этим ручкам прицепились? <laughs> Да смотрите глобально на все то, что мы делаем. Почему вы сегодня ищете негатив? Я не хочу о ручках говорить, потому что я считаю, что мы должны сегодня говорить о позитиве. Мы не имеем никакого отношения к сметам. Но мы несем, как организаторы, очень серьезную ответственность за гимнастов, которые приезжают на эти мероприятия. И лампочки или тапочки с Троещины покупать никто не будет.
І хорошу новину сьогодні отримали гімнасти. Їм таки закуплять нові снаряди, адже ті, що є зараз, застарілі і на них можна легко травмуватися. На сайті Мінмолодьспорту з'явилася інформація, що триває підготовка до проведення тендеру із закупівлі нового гімнастичного обладнання, яке планується встановити на олімпійській базі у Конча-Заспі. За словами міністра Ігоря Жданова, це стало можливим у тому числі за рахунок боротьби з корупцією та необґрунтованими витратами на проведення спортивних заходів. Гімнастичний килим буде придбаний НОКом.
Они уже, не знаю какого года, девятого у нас на базе стоят. И даже вот, как Игорь сказал, у меня сейчас проблема с ногой, травма. Если бы были бы новые комплекты снарядов, новый ковер, то на нем бы можно было бы выступать, потому что он совсем другой. Но на этом ковре нет смысла выступать, потому что это риск большой перед европейскими играми.
Близько 9 годин поспіль у столичному палаці спорту тривали баталії всеукраїнського фіналу змагань з баскетболу 3 на 3 серед команд загальноосвітніх навчальних закладів. Переможці регіональних змагань з 23 областей міста Києва боролися за звання чемпіонів країни у двох вікових категоріях 97-го та 2000 років народження. Фінальний етап змагань проходив одразу на 8 майданчиках, адже окрім хлопців, Цей різновид баскетболу останнім часом став популярним і серед дівчат. Переможцями турніру серед юнаків стали команди з Южного та Луцька. А серед представниць прекрасної статі перемогу святкували школярки з Харкова та Бердянська.
Мы уже тренируемся 5 лет. Каждый день тренировки, кроме одного выходного, по 3 часа. Мы всегда в себе уверены. Даже если сильный соперник, мы уверены в себе.
У Києві відбувся фінальний етап Всеукраїнської футзальної ліги. До столиці з'їхалося 8 найсильніших колективів, які протягом сезону не знали собі рівних у своїх регіонах. До фінальної стадії змагань потрапили шестикласники з Івано-Франківська, Житомира, Вінниці, Херсона, Чернігова, Хмельницька, Луцька та Києва. Столичні школярі у матчі за третє місце розгромно поступились одноліткам з Вінниці 0-6. А ось у поєдинку за золото змагань боротьба була куди більш напруженою. Представники Івано-Франківська, які займаються на базі футзального клубу «Ураган», у фінальному матчі зіграли проти Житомира. Після бойової нічиєї 1-1 в основний час переможець турніру визначався у серії п'ятиметрових ударів. У футбольній лотереї фортуна посміхнулася школярам Житомира.
Такая победа, тем более она дается, 1-0 проигрывать, 1-1, вроде куча моментов, и по пенальти это эмоции превышают. Конечно, нету таких у нас таких комбинаций, как, например, у Ивано-Франковского. Действительно, вот видно, что они специализированная школа, у них есть какие-то заготовки, там, розыгрыш стандартных положений.
Наразі це все. До зустрічі.